Чарівник Грудень. У великому зимовому царстві, десь за сніговими горами, жив добрий чарівник Грудень. Його плащ був пошитий із білих сніжинок, а чобітки залишали після себе кристальні візерунки на землі. Він щороку приходив першим із зимового тріо, щоб підготувати світ до чудесної пори року. Одного ранку Грудень прокинувся у своєму палаці із крижаними віконцями і вирішив навідатися до лісу. Час змінити свою осінню ковдру на справжню зимову красу, подумав він, одягаючи сріблястий капелюх. Коли чарівник ступив у ліс, дерева привітали його, киваючи гілками. «Доброго дня, Грудню!» – проспівав дуб. «Ми готові до снігу». Грудень усміхнувся і махнув своєю чарівною паличкою. Умить із неба посипався пухнастий сніг, закриваючи землю ніжним білим килимом. Тварини лісу, зібравшись у теплих нірках, спостерігали за цим дивом. Білка Муха закуталася в свій хвостик і сказала: «Я люблю грудень. Тепер моя хатинка виглядає як казкова». Ведмідь Бурко, який вже готувався до зимової сплячки, пробурмотів: «Тихо, грудень дає нам можливість відпочити і набратися сил». У селі, неподалік лісу, діти радісно вибігли на вулицю. Марійка та Петрик побачили перший сніг і зробили сніговика. «Подивись, який він гарний!» – сміялася Марійка, ставлячи морквяний ніс. «Це наш зимовий гість», – додав Петрик. Грудень, проходячи повз, задоволено спостерігав за їхньою грою. Йому подобалося приносити радість. Він нахилився до сніговика і тихенько прошепотів: «Тепер ти будеш охоронцем цього двору». Сніговик хитнувся, ніби почув.
А тим часом у небі зірочки готувалися до різдвяної ночі. Вони старанно чистили свої боки, щоб сяяти яскравіше. Грудню, ти справжній маг. Завдяки тобі ми зможемо освіжити нічне небо, казали вони. Так грудень продовжував свою подорож, залишаючи всюди сліди радості, спокою та передчуття свята. Він знав, що його місія – створити основу для зимових чудес, і виконував її з любов'ю.